Іван Багряний – відомий український письменник ХХ століття. Своїм романом «Тигроголовий» привносить у літературний світ захоплюючу та драматичну історію, яка відображає силу людського духу та боротьбу за свободу, написаний у 1944 році. «Тигроголовий» переносить читача в часи сталінських репресій в Радянському Союзі. Головний герой роману Григорій Многогрішний є політичним в'язнем, який втікає з поїзда, що везе його до Сибіру. Втікши, він опиняється в дикій тайзі, де зустрічає родину Сірків, яка займається ловлею тигрів. Кульмінацією роману стає конфронтація з владою, під час якої Григорій проявляє неабияку сміливість і винахідливість. Це протистояння стає символом боротьби за свободу та людську гідність. «Тигроголовий» є важливим літературним твором. Ця книга продовжує надихати нове покоління читачів і залишається значущою частиною української літературної спадщини. Вона закликає до роздумів про свободу, людяність і силу волі, які залишаються актуальними для сучасного суспільства. Запрошуємо вас завітати до нашої бібліотеки та відкрити для себе захоплюючий світ книги «Тигроголовий». Це унікальна можливість поринути в пригоди, які описані на її сторінках.